Е, прошу.
Всім доброго ранку. Мене звати Лукашенко Анастасія Андріївна. Я провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Полтавського районного управління Головного управління Д С Н С України у Полтавській області. Хотіла дуже коротенько розказати вас, не відриваючи вас від навчального процесу, про правила особистої безпеки. Всі ви добре знаєте, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Збройні сили Російської Федерації розпочали повномасштабне вторгнення на територію України, таким чином розв'язавши війну між двома державами. Хочу вам наголосити, я вам розкажу це не для того, щоб вас залякати, налякати, що щось трапилось, чи може трапитись, чи щось може відбутися. Це одна з наших таких функцій – навчання населення, загалом навчальних закладів про основні правила безпеки, які можуть допомогти у разі потрапляння у зону бойових дій. Зараз триває конфлікт між нашою країною і Російською Федерацією. Будь-який конфлікт військовий передбачає ряд небезпек для цивільного населення, такі як вибухи або загроза вибухів боєприпасів, наслідки від застосування небезпечних хімічних речовин, необхідність швидкої евакуації населення із зон бойових дій або ураження хімічною зброєю. В презентації будуть фото, далі, якщо можна. Так, це зброя різного виду, тобто це гранати, міни, артилерійські снаряди, боєприпаси до реактивних систем залпового вогню. Тобто подивитися, який вони мають вигляд, щоб мати уяву, які вони. У нас зараз, дякуючи Збройним силам України, не ведуться бойові дії, все тихо, але ви знаєте, що були обстріли Полтавської області. Хочу вам наголосити на те, що ні в якому разі не потрібно ні підходити, ні торкатися, ні брати їх до рук, ні там штовхати ногами чи ще чимось. Вони можуть призвести до трагічних наслідків. Це можуть бути і бомби, і снаряди, і міни, так як вони тільки виявлені і нам не зрозумілі. Бувають випадки виявлення боєприпасів Другої світової війни. При виявленні таких вибухонебезпечних предметів відразу телефонуйте в службу порятунку, тобто сто один або сто два Національної поліції. Ні в якому разі торкатися, брати їх самим не потрібно. Ну, далі можете гортати.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Далі, ви часто чуєте сигнал повітряної тривоги, тобто сирени. Лякатися не потрібно, це означає, що працює наша протиповітряна оборона. Вона бачить у повітряному просторі небезпечні об'єкти, які не повинні там бути, і подає сигнал населенню, щоб ми прийшли до укриття. Якщо у вас немає найближчого укриття десь поряд, у вас вдома повинні бути, це може бути і погріб, і підвал, можете ховатися там або пересидіти декілька там хвилин чи годин. Там завжди повинен бути запас води, їжі, щоб завжди були заряджені телефони. Якщо немає такої можливості або не було такої можливості зарядити телефон, придбайте собі радіо на батарейках, щоб, як, щоб слухати інформацію, що відбувається, що робити далі. Речі першої необхідності, тобто це тривожа, тривожна валіза, далі є також в слайді. Повинно завжди там бути документи та гроші, необхідна техніка, тобто це зарядні пристрої, телефони, павербанки, теплий одяг обов'язково, зручне взуття, аптечка, посуд та продукти харчування на три доби, які довго зберігаються, не потребують додаткового готування. Ще б хотіла вам розказати щодо отримання сигналу «Увага всім». Якщо ви почули, зараз секунду, якщо ви почули гудки сирени довгі, також лякатись не потрібно. Включіть, увімкніть телевізор або радіо, або в телефоні повинна бути вся інформація щодо подальших дій, що робити в таких випадках, і слухати дорослих. Ще б хотіла вам сказати про заборону випалювання сухої рослинності та сміття, сухого листя, заспалювання його гілок і тому подібне є адміністративна відповідальність. Тобто це стаття сімдесят сім прим один, частина один, є штраф шість тисяч сто двадцять гривень та кримінальна відповідальність – це позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років. Будь ласка, не паліть, не грайтеся, не допускайте пожеж в екосистемах, тому що це шкодить нашій природі і тому подібне. Ще б хотіла вам сказати, що через півтори неділі, навіть трішки менше, починаються весь літні канікули. Пам'ятайте про правила поведінки на воді, купатися наодинці Не можна, не запливати далеко, особливо якщо є буйки, оскільки ви можете не розрахувати свої сили. Купатися тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місць, не купатися без дорослих, не грати у воді у небезпечні ігри, а саме не підпливати до тих, хто поряд, не хапати їх за руки, за ноги, не тягти, не топити, не залазити на них, не пірнати з мостів, з високих берегів, не стрибати з човнів, з таких споруджень, які не призначені для цього. Ну, на цьому все, в принципі.
Так, дякуємо. Дякуємо.
Якщо є питання, задавайте, будь ласка.
Там он Семен руку піднімав. Давай, Семен.
Говори, Семен, говори.
А якщо ми не переживаємо по повітряну тривогу?
Якщо не переживаєш, ну, значить, це добре.
Да. Нам уже на неї, нам уже на неї вже все.
Не реагуєш на неї?
Вже.
Ну,
Ну, якщо так, то бажано б, звичайно, реагувати. Ну, якщо ти не боїшся, це добре.
наскільки я, наскільки я знаю, зараз іде в тестовому режимі, там була е, домовленість про те, що е, повинні зробити ці, ці мобільні оператори. Ну, зараз там починають робити, що е, мобільні оператори, lifecell, Київстар і Vodafone, що буде розсилатися, ну, воно тестує цю програму, і як війна закінчиться, вдруг якісь надзвичайні ситуації, що будуть розсилки йти прямо на телефони, е, бо радіо, телевізора вже багатьох немає, а то буде йти прямо розсилочка на мобільний телефон, де буде казати конкретні місця, що робить.
Мгм. Мгм. Ну да, є таке. І під час війни також було від Д С Н С приходило повідомлення.
Да, там воно в тестовому режимі вже приходить дещо.
А, ну так, це також є.
Так, добре, дякуємо.